Такі рисуночки. Колись пам'ятаєте, солдат, мама, тато, дерево, сонечко світить. І великими буквами ви писали у першому класі: "Тато, повертайся живим". Бо ви хотіли, щоб батько чи мати вернулися додому з фронту живими. І ці рисунки були у нас на кожному блокпосту, на кожному, де би то не було, окопі і в кожному, кожного солдата. І це була найголовніша зброя, яку понині не може зрозуміти світ. Ця пісня написана перший куплет під Дебальцевом, другий куплет у Маріуполі і третій вже під Харковом, надрукований, передрукований там. Ні. О, і ця пісня про пісня подяка. Називається так вона, "Дівчина з Майдану". На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на. Дівчина з Майдану прийшла на перон Провести Івана, він їде на фронт. Просила й молилась: вертайся живий, а мій оберіг на руці зав'яжи. Тоненькі дві стрічки, сплетені в косу, я вірю й молюся, тебе збережуть. Дівчина з Майдану прийшла на перон Провести Івана, він їде на фронт. Тоненькі дві стрічки, сплетені в косу, я вірю і молюся, тебе збережуть. Дівчина з Майдану прийшла на перон Провести Івана, він їде на фронт. Дівчина не воїн, вона не спецназ, Коханий Іван і сім'я у свій час. Таку її долю ще мати плела. Дівчині на плечі упала війна. Пройшла дискотека, минула весна, на схід України напала орда. Просила й молилась: вертайся живий, косичку мою на руці зав'яжи. Пройшла дискотека, минула весна, на схід України напала орда. Просила й молилась: вертайся живий, косичку мою на руці зав'яжи.
В бою під Слов'янськом горів БТР, Не чути про хлопця, і де ж він тепер? Розвідка у лісі знайшла ледь живий, Почув тільки голос: Косичка то свій! Тоненькі дві стрічки, вплетені в косу, Я вірю й молюся: Тебе збережуть! Розвідка у лісі знайшла ледь живий, Почув тільки голос: Косичка то свій! Тоненькі дві стрічки, вплетені в косу, Я вірю й молюся: Тебе збережуть! Розвідка у лісі знайшла ледь живий, Почув тільки голос: Косичка то свій і живий, обов'язково живий.